Замість співу птахів слухають гул ворожих дронів. Так живе селище Малокатеринівка. Звідси до лінії фронту залишилось 8 кілометрів.
А він отут отак кружляє. Я ту щелочку між виноградом замітила, над твоїм домом отак. Це ужас, Ліда. Я тоді давай ховатися.
Це Галина Павленко. Жінка почала збирати речі, аби виїхати з селища. А от її сусідка Лідія Спільник 4 дні тому виїхала з рідного будинку, де прожила 40 років. Поруч з її оселею поцілив ворожий каб.
Така гілляка влетіла сюди в хату, пробила телевізор, достали до стінки.
Да.
Люстра впала. Якби ми ночували в хаті, тут би нічого хорошого не було. В склі було, це ж я все убрала вже відсюди, таке позастилала, щоб хоч скло не торохтіло.
Да. Да. Да.
Це все скло було. Це вікна такі голі.
Да. Діточка, це тобі не передать.
Повиривало з усім на світі. У нас там підвал, полуподвал бетонний. Ми тут ховалися скільки.
Да. Там ето, да. І думали, там і тут.
З прошлого року ми ховалися тут.
Да.
Сиділи, хто ночував, хто не ночував. А це вже останні три ночі, четверта це вже ніч була.
Да.
Вже ми з чоловіком ночували, хоча він ніколи туди не ходив ночувати.
Нині жінка разом із чоловіком мешкають у дітей в Запоріжжі та потрохи вивозять речі із рідного будинку.
Тут взагалі.
Ідіоти. Здрасте.
Да.
А от Микола Богачов евакуюватись поки не планує. Чоловік каже, поки є дах над головою, селище не покине.
Було годів 20, я приїхав сюди. Як поженились з жінкою. Баба хату подарила. Тут в колхозі все время на комбайні робив. Жінка виїхала, а я поки сам. Дід з бабою рядом, ті взагалі, куди їх бросати. Та вже 87 років.
Не евакуюється і Валентина Левченко. Жінка розповідає, переїхала сюди на початку повномасштабної війни, ховаючись від окупації Чернігівської області. Каже, квартира, в якій тут мешкає, теж зазнала руйнувань.
Крыши нету, окон нету. И здесь он повылетало все так что.
68 лет. Пенсія 3 тисячі, допомоги нема ніякої. Ну, переселенческие 2 тисячі. Так живемо.
Валентина каже, тут влаштувалась продавчиною у місцевий кіоск. Він зараз чи не єдине місце у Малокатеринівці, де ще можна придбати бодай якісь продукти.
Як розповіла Суспільному староста Малокатеринівки Людмила Волик, нині селище потерпає від ворожих обстрілів кабами та FPV-дронами, через що мешканці почали масово виїжджати.
Тиждень назад я робила перепис, було 735. Зараз, на жаль, десь 250, не більше. Село потерпає не в одному тільки місці. Жах, жах. І тому люди почали виїжджати, тому що люди бояться.
Нині, каже Людмила Волик, очікують рішення обласної військової адміністрації, аби визнати селище зоною активних бойових дій та офіційно оголосити про евакуацію населення. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.